Доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні друге лютого, початок дня. Відносно спокійно було. Той ночі було дуже складно. Дякую нашим воїнам. Маємо можливість. Та попіл я розсипала. Щось трошки відволікатися. А то з цими новинами то взагалі. Нічого. Все більш-менш спокійненько. От, бачите, позагрібала. То жимолость блискуча. Таки посадила, купила новенькі чотири кущики тут. Буде тут трошки, ото ж кажу, міняти. Камінчики ці поприбираю. Це також новенька покупочка. Вербенник. Ауреа. Вон манюнькі посаджені. Один, ось другий. Таке. Там третій. Така зараз зима. Акебія зелененька. Сидить, росте собі потихеньку. А це мій пончик ніяк вона любитель покушать. Ну тут, якщо цемент залишиться, може я зроблю. Таке нещастячко було, колись купила. В уголочку посадила, думала, і не виживе. І таке гарнесеньке росте на радість. Така водичка чистенька зараз. Було вночі мінус один, то рибки там далеко поховались. Погано видно, але вони там червоненькі є.
Дип-дип-дип. Навіть малюсенькі, десь два сантиметри була бачила, але вже трошки червоненькі. Що змінено отут робимо. Таку собі зону буде така. Десь можливість буде качалочка. Поставимо, ще поки не купили. Так, рододендрон то, мабуть, ще поки не обрізала. Там одна гілочка. Побризкати. Треба купити, чим побілили деревця. Восени також біл... мазала їх стовбури з таким скупоросом, а це фарбу купила. Біленьке, красивеньке. Тут капустину звільнила. Просто так цікавіше стало. Зняли оцю, що було, що мій чоловік поки не робив опору. Будемо переробляти. Там труби є на дві жіночі руки, на чотири жіночі руки. З малявкою в перервах. Якось, сподіваюсь, зробимо. Так, там треба трошки міняти, а то не люблю я, щоб воно як грибки було. Це спаржа. А там молоденька спаржа. Трошки граблями пройду і буде нормальний вигляд. Так, це чекає своєї долі. Посажу картоплю і засиплю цим. Хай закриває. Мені город від спеки, від затримує вологу. Все літо воно в мене так буде, підгортати не буду. Так, тут цибулька. Також такими гілочками поки що ховається. Тут є навіть кущовка навіть повилазила деяка. Ну що ж, якщо плюс десять показує, то що ж ти зробиш? За вночі був невеличкий, мінус один. Уявляється? У лютому місяці мінус один. Кошмар. У нас таке стало тут. Порядку стало більше. Скажу по секрету, забрала собі маму. Все-таки дев'яносто років. Треба роботу їй знаходити. Вона не хоче просто так, то ходить з граблями всюди. Всюди має бути, не має бути трави, не має бути бур'яну. А людина при ділах. Так що в мене тут більше чистоти і порядку стало. Так. Ну тут також я втримую. Там попиляти трошки треба. Дощечки, як буде час. Там буде для бетонування, позбирала дещо. Так, ще хочу ще глянути, ще такий в мене є. Один отприск. Поки тут росте.
То шишки мала гралася. Так, що ми тут маємо? Тут також трошечки поприбирала. Хочу показати Роман купила була на Фейсбуці. Такі красні штуки. Подивлюся адресу, скажу, де брала. Якщо цікаво, по тридцять п'ять гривень штучка. Ось такі красунчики. Так, там бутилки, я казала, акумулюють мені тут більш-менш тепло якесь за день. Тут поміняла, тут зробила вущу грядку, щоб краще, так зручніше буде. А тут добавила от на цілий шмат шифера. Отак, там зайву землю поки так висипала, тут шпінат. Ну, той гіршенький, то, то, що купляла, приткнула в землю, думаю, може, корінчики пусти. Так, насіяла свіжого укропу, цибулька, там далі цибулька. В виварку кидаю. Попіл гарячий пізно ввечері, щоб <coughs> було тепло, вибачте. А так. Поки що так. Ой, пленка втекла. Зараз прийму. Все, пішла. Пішла, пішла. Ну, дякую. Ой, вибачте. Дякую нашим воїнам і тилу, і фронту. Бо без воїнів тилу у нас би не було фронту з нашою владою. Пока-пока.